Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати Грені три. Ми будемо грати з бабкою. Так, зараз ми загрузимося. Так, все, друзі, ми вже загрузилися. Play. Ми будемо грати Easy з Грені. Загружанькаємося. А ви підписуйтесь. Все, друзі, ми вже загрузилися і відкриваємо дверцята. Тому що, як ви знаєте, хто грав бабку Грені, то ми возрождаємося в підвалі. І, коротше, я не знаю, через що ми будемо втікати, але мені здається, що ми будемо тікати, скоріш за все, через двері, а можливо і через потяг, не знаю. Давай, живи, живи. Кнопка. Нам потрібно, ребята, зараз сюди призвати бабку Грені. Все, друзі, ми її призвали і зараз дуже швидко ми біжимо. Хоба. Ну, у нас easy, вода медленна, нам немає що переживати. Тож, йдемо ми сразу ж наверх, дивимося до Гріші, Гріша пустий. Як пустий, ну, скелетик. Нічого немає. Дуже, ребята, в мене лагає. Ну, нічого страшного. Заходимо до діда в комнату, перевіряємо ящики, у нас тут сірники. Так, добре. Перевіряємо цей ящик. У нас тут нічого немає. Ідемо наверх, щоб сразу ставити кнопку. Відкриваємо двері. Ой, ребята, мені здається, що це таке. Серйозно, ми будемо тікати з вами через двері, так як у нас вже кнопка є. Але я ж не знаю, як будуть далі йти. Що ж таке? Я ж не знаю, як будуть, ребята, а в нас е, далі йти, як буде у нас гра. Боже, ребят, дуже лагає. Просто подивіться, що це таке. Ну ладно. Йдемо ми до пташки. Угу. Ну, ми знаємо, що наші сірники є. Це мене вже радує. Друзі, я зараз. Все, друзі, о, вже нормально. Я, коротше, виключила, друзі, інтернет. І вже вроді більш-менш не лагає. Дивимося тут. Нічого, друзі, у нас тут немає. Камінчик. Так. Опа. Чиназис.
Йдемо зараз ми бабку, щоб її обманути, піти відкрити до діда комнату. О! Пошли, бабуль. Зараз нам потрібно буде йти до діда в комнату, щоб відкрити цю, коротше, замикачку. І щоб все було good very nice. Так, ми зараз маємо пробігтися від бабки, щоб вона нас не зловила, але вона дуже медленна, тож я думаю, м, що вона нас не зловить. Ну, хоча хто її може знати. Головне, ребята, зараз встигнути наверх, тому що вона зараз може піти в комнату, а тут я. Ну ладно, друзі, закриваємося. Відкриваємо цей рогатку, беремо хоба, відкриваємо таку двері. Кидаємо. Все. Ну, а тепер, ребята, ми ждемо бабку. М, Нам її прийдеться чуть-чуть подождати, так як вона медленна. Так, де вона там? Не знаю, де бабка, ну ладно. Так. Зараз будемо, ребята. О! Що це? На дві і тридцять хвилин кидаємо тут рогатку сразу біля неї. І ми йдемо, ребята, давайте латати кухню вниз. М, Так як, ребята, ми на easy, ми ще можемо користатися з ліфтом. О, рычаг. Рычаг давайте поки ми скинемо туди ближче, так, до підвалу, щоб ми знали. І ми йдемо з вами далі. Йдемо з вами ми далі. Що у нас тут? Тут у нас нічого немає. Дивимось тут. Угу. Так. Поки ми, ребята, я нічого не бачу. Кстати, є бревно. А бревно це вже дуже добре, тому що ми можемо з вами розпалити грубу, але є одне але. Я не пам'ятаю, де я діла спички і взагалі де вони. Я їх навіть не брала з місця, але по моїм расчётам спички мають е, бути на другому етажі в діда. Я буду дивитися там. Да. Спички є в діда. Кстати, ребят, коли бабка возродиться, я не знаю. Тож нам зараз потрібно буде якось себе берегти трохи, тому що я не знаю, коли бабка має возродитися.
Тож, ребята, якось так. Давайте сюди. Йдемо. Головне, що тут мішко був. Немає. Все ясненько. Все мені стало понятно. Ідемо, коротше, ми по камушек. Тому що він нам потрібен, щоб потім бабку вбити на случай того. Ось так от, друзі. Якось так. Коротше, ребят, о боже! Мама! Я злякалася, тому що ви що самі все бачили. Поки я її побачила, блін, то я не знаю, вона мене трохи, коротше, не спіймала. Ну, я знайшла балку, вона вже возродилася, я ще знайшла два камушка, то зараз, ребята, я йду, встановлюю балку, беру рогаточку і їй кажу авірідерчі. І все. І вона мені нічого не зробить, бо я її вб'ю перше, ніж вона на мене попаде. Да, странне слово, ну ладно. <laughs> Так. Проходимо. Боже, я думала, що я зараз гепнуся вже з цієї палки. Це буде кошмар. О! Добре, друзі. Це дуже добре. Йдемо сюди. Хоба. Падаємо. Призиваємо сюди бабку, щоб знати, де вона. Короче, ребята, бабка вже прийшла і ушла. Ще раз кличу. <laughs> Ось. Ось вона, друзі. Зараз ми подивимось, куди вона йде. Головне, щоб вона йшла е- не на вулицю. Ось, мені здається, щоб не на вулицю вона пішла. Ну, будемо бачити, куди вона йде. То як ти мене бачиш? Ви подивіться. Мене. Як вона мене бачить. Ладно, ми подождемо. Так, друзі, все, вона вроде пішла акуратно, ладно. Я думаю, що вона нас зараз знову таки помітить. Ну, але ні. Так, друзі, і що мені потрібно? Мені, ребята, зараз потрібно якось вбити. Як я це зроблю, я не знаю. Ну, якось, ребята, потрібно це мені зробити, тому що якщо я її зараз не вб'ю, мені її остається тільки вбити і відкрити оцей будиночок малесенький. Ключик ми знаємо в пташки, ну, ворони. У мене все є для того, щоб розпалити це все, щоб вбити ворону.
Так, їдемо. Е, я їду на третій е, етаж, не знаю чому, но поїхали на третій поверх до Слендеріни. Хоча в мене навіть і немає її ліжка. Мені ще, кстати, ребята, коли я її вб'ю, мені ще треба буде. Я вам скажу. А, взяти лом, коротше, розбити вікно, взяти лом, щоб це все було добре. Так, ладно, ребята. Так, ребята, я вже діда в кімнаті, я прийшла сюди. І зараз ми ждемо бабку нашу. Зараз подивимось, де вона там ходить. Так, все, ждемо, коротше, її. Ось, ребята, вона. Фух. Я думала, що я її вже не вбила. Все, бабка, ти валяйся тут, а ми по своїм справам. Я зараз, ребята, йду в підвал, розбиваю вікно, достаю звідти лом, е, вскриваю ящики. Блін, а от розпалити. Ой, ладно, потом це, ребята, вже все будемо робити потом. По черзі. Так, йдемо. Що у нас тут? Ключ від потяга. Може, все-таки на потязі. Їдемо, рычаг є. Ключ є, все є почти. Ладно, друзі, поки місць. Кокосик. Пошліть розбивати кокос. Так, все, друзі. Розбили кокос і що? О, де? Де з кокос? А, ось. Так, це в нас угу, від сейфа. Призиваємо ліфт. Звісно, поки ліфт їде, це буде дуже довго. Но ладно, ми подождемо ліфт. Зараз ми підемо відкривати сейф. Коротше, ребята, я, короче, така спускаюся, і тут прибігає бабка. Я быстро під стол.
Play hide and seek?
Так, куди вона йде? Друзі, я не знаю, куди вона пішла.
Блін. Замітила. А я думала, вона мене не замітила, а вона мене замітила. Це що виходить? Нам знову потрібно ждати. Давайте кинемо, щоб вона прийшла сюди, і знову за нею прослідкуємо. Сподіваюся, все вийде. Ось вона така вся із себя. Все, давай, бабка, уходь, ми за тобою слідкуємо, щоб ти до нас не лізла.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
Акуратненько дивимося. Так в смысле? Це просто, ребята, якийсь ужас. Короче, ребят, нарешті. Провод. Але хай буде провод, мені не потрібно провод. Друзі, мені треба вирубити. А мені, друзі, потрібно вирубити, але в мене немає камушок. Йдемо зараз ми по камушку з вами. Головне, щоб вона нас не засікла і не і не пришибла своєю дебіль. Дебіль. Чесно кажучи, де вона зараз? Я не знаю. Так що будемо, знаєте як, будемо перевіряти свою удачу. Або давайте просто дочекаємось, поки вона відновиться, або будемо чекати якось удачу свою. Тому що, ребята, нам остається тільки розпалити гру і все, і ми валимо звідси. Ну, я не знаю, де вона зараз карта, я не знаю. Та ось така халепа. Що, друзі, була не була. <laughs> Коротше, друзі, я сховалася за ось цей комод, шкаф, так скажемо, да. І зараз буду ждати, поки вона прийде з другого етажа, тому що вона на другому поверсі. Або, ребята, давайте ось так будемо ждати. Ось так от будемо її ждати. Тому що вона піде на низ. Ми зробимо з нею кружочок, я піду наверх, швидко візьму рогатку, в неї стрельну і будемо з вами ми далі робити то, що ми і хотіли. Сподіваюся, вона там довго не буде. Коротше, ребят, вона вже прийшла. І головне, щоб е, був хвост за нами. Головне, щоб вона не відставала, так скажемо, від нас. Щоб був головне хвост, тому що Як ми знаємо, бабка дуже любить відставати від нас. А нам так не хочеться. Дивіться, от вже вона така. Так, ось, ось. Біжить, біжить. Ну нічого, бабуля, косточки розімнеш. Засиділася вже в своїх там домах. Нащо тобі такий великий дом? Серйозно, для нащо такий великий дом? Ну, раз вона хоче, хай буде, я що, я нічого. Кап...
I see you.
Капкани свої ставить. Дурні. Так, де рогатка? Рогатка тут десь має бути. Де? Де рогатка? <gasps> Вона. Блін! Ребят! Вона в підвалі. Так, друзі, все, я вже в підвалі взяла рогатку. І зараз ми ждемо бабку. Я взяла рогатку, ми ждемо бабку. Зараз він покричить, і до нас прийде бабуся. Ось. До нас прийде бабуся, ми її. Все. І нам остається. Ми йдемо, коротше, розпалювати грубу. А де у нас доска? А де в нас доска? Вроде я її вже поклала. Ні. Ладно, друзі, зараз ми будемо дивитися, де у нас доска, звісно ж. Но у мене погані відчуття. А де? Не дай Бог, я її вже туди поклала. Просто своє потрачене время я віддала за ту доску. Но з другої сторони, якщо я її туди не поклала і її немає, то де мені її шукати? А я її, скоріше за все, не клала. Клала. Все, друзі, у нас зараз є трошки время і все. Ідемо. Кстати, друзі, быстро, тому що бабка, як ми знаємо, возродиться в себе в кімнаті. Ну, або в підвалі, або там не знаю. О, що це я роблю? Ну, коротше, бабка возродиться будь-де. Ну, нам зараз важна не бабка, а нам зараз... Так, добре, поки ми, друзі, все йде дуже добре. Знову я собі ламаю кості, на це вже таке. Треба вкладати. Все, а тепер, друзі, ми йдемо до червоного домика і його ми будемо відкривати.
О, ребята, я нічого не дивимося. Все, а... <laughs> А де у нас, ребята, тепер цей дрот? О, це, конечно, друзі, проблема. Де він? Ну ладно. Коротше, друзі, я знов вже достала рогатку. Тому що я зараз, коротше, вбиваю бабку, быстро несу провод, вставляю його, клацаю кнопку, і нарешті я біжу з того дебільного дома страшного. Ви просто подивіться. Тут навіть не можна назвати дома. Це що, оце що за піпікалка така, яка пікає? Що це взагалі таке, я не розумію. Що це за потяг такий? Я казала, можливо, ми поїдемо на потягі. Но, ребята, вот. Якщо ви хочете на потягі, то пальчик вгору. Ну, а ми поки йдемо в бабку. Я сподіваюся, що вона зараз буде і що її не треба ждати дуже довго. Все, біжимо. Йдемо по провод. Провод, як ми вроді знаємо, він має бути у нас в сейфі. Так, рычаг тут. Ну, я казала, можливо, ми може, ми підемо через потяг, але ні, тому що я вже вирішила, що. Ой, не туди. Поворот не туди. Хоба. Але, блін, нам потім треба буде знову піднятися наверх. Потім нам знову потрібно буде. О... Ну ладно, наверх ми піднімемося. Те ще півбіди. Головне, нам хоча б щось встигнути, а все остальне фігня. Тут там ліс, ми віддалися від рівня. Ну, все. Зараз ми йдемо до верха. Ну, давайте на ліфті поїдемо, мені здається. А, ні, ліфт, блін, у нас ліфту немає. Шкода, шкода. Ну, ладно. Якщо що, ми будемо через кришу бігти. Так. Головне, щоб зараз бабка не возродилася. Головне, щоб зараз бабка не возродилася. Все. Ворота відкриті, все зроблено. Почти місія виконана. Я не буду казати, що місія виконана, тому що ми ще не виконали її. Хоба. І. Хоба, хоба. Все. Ми йдемо.
Хоба. Ура, друзі! Ми втекли від бабки. Слендеріна, звісно, у нас не появилася, бо тому що я не чекала, що вона появилася Слендеріна. Але бабка, звісно ж, в шоці, що вона мене пропустила. Якщо ви хочете другу часть, що я просто грала з бабкою, з дідом і Слендеріною на нормал, пишіть мені це в коментарі. З вами була я, Сніжана Блогер. Всім до нових зустрічей!